У багатоповерхівці на Пасічній запрацював новий ліфт. Мешканці будинку чотирнадцять дочекалися встановлення нового елеватора. У колишньому гуртожитку радіозаводу майже двісті п'ятдесят квартир. Згідно нормативів, на таку кількість житла передбачена робота трьох ліфтів. Хоча донині їх було лише два. Третій роками виведений з ладу.
У колишньому гуртожитку радіозаводу на Пасічній чотирнадцять майже двісті п'ятдесят квартир. Згідно нормативів, на таку кількість житла передбачена робота трьох ліфтів. Хоча донині їх було лише два, третій роками виведений із ладу. Тож новому елеватору мешканці дев'ятиповерхівки неабияк раді. Нарікають, старі ліфти бувало виходили з ладу навіть по кілька разів на день.
Новий потрібен був, бо старий він шумить дуже. Старому та не смітили, але він часто застрягав.
Мав два ліфти. От. Та й були поламані, але зараз зробили, аби шанували лише його і не ламали.
Новий ліфт безшумний та має гарантію. Механізм випробували і місцеві обранці, свободівці, депутат міської ради Роман Харук, обраний на цьому окрузі, та нардеп Верховної Ради сьомого скликання Руслан Марцінків.
Тут дуже багато людей проживає, тут десь більше двісті сорок сімей. Звичайно, що на двісті сорок сімей три ліфта це, це замало, тому то один був поломаний, тільки два залишилося. Тому то дуже нагальна потреба була цей ліфт тут поставити.
Сьогодні у «Свободи» є комплексне бачення, як реконструювати території, як реконструювати ті проблемні питання, які є в будинках, зокрема ліфтове господарство. І тому сьогодні це є приклад, власне, будинок Пасічна чотирнадцять, де ми поміняли ліфт, де ви бачите, постелили бруківку.
Навесні мешканці з обранцями мають намір висадити нові клумби.